Привіт усім! Сьогодні ми у відомому як Північна Венеція бельгійському місті Брюге. Будучи одним з найбільш добре збережених середньовічних міст у Західній Європі, відвідування Брюге – це можливість подорожувати в минуле. Насправді, історичний центр Брюге настільки історично важливий, що його признали об'єктом Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. У цьому місті є чим зайнятися, проте просто гуляти містом з брукованими невеликими вуличками приємно. Відчуття, наче повернулися в середньовіччя, сповнене химерного шарму та казкової естетики. Саме місто розташоване у північній частині Бельгії, це п'ятдесят кілометрів від Гента, дев'яносто вісім від Брюсселя і п'ятнадцять кілометрів від Блакенберге, який є одним з найближчих до Брюге пляжів. Брюге є одним з найкраще збережених середньовічних міст у світі, завдяки тому, що він став популярним туристичним напрямком лише наприкінці дев'ятнадцятого століття. Зараз ми на одному з ярмарків Брюге. Ось одразу видно, що це товари з Польщі. Це можна сказати одразу, побачивши матрьошки, а також деякі скриньки, такі самі продаються у Кракові. Брюге був заснований в одинадцятому столітті навколо фортеці, заснованої ще в дев'ятому. До п'ятнадцятого століття Брюге був одним з найбагатших міст на континенті завдяки своєму стратегічному розташуванню та торгівлі такими товарами, як тканини, португальські спеції, зерно та вина з Нормандії. Як і Венеція, місто засноване на каналі, і воно швидко перетворилося на один із найважливіших комерційних центрів на півночі Європи. Одна з речей, яку можна зробити в Брюге, це спробувати місцеві делікатеси. Бельгія загалом відома своєю смачною кухнею, такою як картопля фрі, вафлі, високоякісне пиво та шоколад, а також макарони.
It was Oreo, uh, Artian,
Але вони такі самі смачні, як у Франції, але різниця у тому, що у Франції вони аж тануть у роті, а тут вони трошечки не такі.
Ardean, Red Velvet.
Крім того, щоб спробувати місцеву кухню, важливо ще й дізнатися про неї. У Брюге є різноманітні музеї, які розповідають історію бельгійських делікатесів, наприклад, музей пива Брюге. Також Чокосторі, музей шоколаду. До речі, саме ці музеї і будуть наступною темою для відео, адже їх неможливо оминути. Музей пива Брюге познайомить з історією пива, процесом пивоваріння та різними видами бельгійського пива. А музей шоколаду навчить історії бельгійського виробництва шоколаду та какао. І кімнати цього музею повні скульптур та статуй, зроблених зі справжнього шоколаду. А тут продають статуетки з відомого бельгійського мультфільму «Тін-Тін». Прогулюючись, обов'язково ми знаходимо мальовничі мощені дороги, мрійливі канали та красиві ринкові площі. Тут також багато історичних церков, веж і середньовічних будинків. Ринкова площа – це центр Брюге, де часто проводяться різноманітні ярмарки, як ми бачимо, що зараз і відбувається. Також це є одним із найпопулярніших місць, яке неможливо не відвідати під час перебування в Брюге. Середньовічна ринкова площа використовується з дев'ятсот п'ятдесят восьмого року, а також є місцем розташування знаменитої вежі дзвіниці. Для тих, хто цікавиться архітектурою та історією, варто поїхати до Брюге. Бург – це площа, яка була заселена з другого століття та демонструє зразки архітектури епохи Відродження, готики та неокласицизму, включаючи стару ратушу, зіркову пам'ятку Брюге. Ви потрапите в історію з кожною будівлею, повз яку ви пройдете на площі Бург. До речі, а це музей пива, який ми пізніше відвідаємо. Ще одне заняття – це подорож в екіпажі. Вона триває приблизно півгодини. Ви можете побачити канали Брюге, старовинні мости та красиві площі. Він має вісім мостів, які обрамляють завивісті канали, переплітаються з звивистими брукованими вуличками.
Брюге, де проживає сто сімнадцять тисяч людей, як я сказала вже раніше, часто називають Північною Венецією, завдяки каналам, що проходять через старе місто в оточенні Великого каналу. Брюге є ідеальним місцем, де можна знайти різноманітні цікаві речі, якими можна зайнятися та побачити. Але, на відміну від Венеції, тут є можливість відкрити для себе невеликі тихі куточки. І українських прапорів тут не менше, ніж в Україні, як я бачу. Карети йдуть одна за одною. Тож, трохи повернемося до історії. Наприкінці п'ятнадцятого століття канал Цвін, який був відповідальним за успіх міста, почав занепадати, і Брюге прийшов у занепад. Наприкінці дев'ятнадцятого і на початку двадцятого століть Брюге був занедбалим і бідним. Однак за цей час він був повністю відреставрований і швидко став модним туристичним напрямком. Зараз понад сім і вісім мільйона людей відвідують бруковані вулиці Брюге щороку, що робить його найвідвідуванішим містом країни, випереджаючи навіть Брюссель. Брюге є столицею провінції Західна Фландрія і був оголошений об'єктом Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО у двотисячному році. Тож, а я вам дуже дякую за увагу, час та перегляд. І до зустрічі, побачимося в наступному відео.